Вітаю вас, Водолії! Сьогодні зробимо для вас таро-розклад на серпень місяць. Я одразу вибачаюся за дитячі крики на фоні. У сусідів зверху маленька дитина і в неї коліки. Періодично ця дитинка дуже кричить, у нас погана шумоізоляція, тож, можливо, ви будете це чути. Але нічого не можу подіяти. Поки є час, записую для вас відео, тому що далі в мене консультація і більше не матиму можливості. А затримувати розклади не хочу, ми ж в серпень хочемо війти вже підготовленими, правильно? Тож давайте подивимося, що нас чекає в серпні, в досить непростому місяці, тому що особисті планети Венера та Меркурій будуть ретроградні. І це, знаєте, як перездача іспиту, який стосується ваших почуттів, ваших думок, ваших виборів і взагалі взаємовідносин, тому що і Венера, і Меркурій – це планети, які напряму впливають на те, як ми знаходимо спільну мову з людьми, як ми обираємо тих чи інших людей в своєму житті і як ми можемо до них доносити свої ідеї, свої думки. Тож, я думаю, ці питання будуть дуже актуальні в серпні місяці. І зараз ми подивимося, що нам скажуть аркани. Які будуть енергії місяця для вас, Водолії. Тут не схожа на вас енергія, але досить непогана. Дивіться, <clears throat> по рицарю Пентаклів це, знаєте, місяць такого досить спокійного, розміреного життя, коли ви чітко йдете до своєї цілі. Що б не трапилось навколо, у вас є певний такий, знаєте, земля під ногами, ви впевнено себе почуваєте, ви знаєте, чого вам потрібно. Так, шлях може бути не дуже швидкий, але знаєте, як то кажуть, тихіше їдеш, далі будеш, от щось такого плану. Ви будете чітко йти до своїх якихось цілей. Можуть бути пов'язані цілі, до речі, з фінансами, хтось буде рухатися кар'єрним шляхом. Давайте тепер подивимося, що в нас буде по фінансам. Трошки розкриємо цю тему в серпні. Тут знову ж таки пентаклі. Я дивлюся, ви будете в цьому місяці, в принципі, більш сконцентровані саме на фінансовій сфері життя, на своїх ресурсах, на своїй роботі. Вісімка пентаклів говорить, що гроші будуть, вам доведеться працювати для того, щоб їх мати, просто так на голову не впаде. Але У вас все вийде, тому що ви вже досить гарний майстер в цій справі, ви вже знаєте, що, як і до чого. Може бути навіть, знаєте, така ситуація, коли, ну, буквально на автоматі ви вже працюєте, може бути робота якась така трошки рутинна, кожен день одне й те саме. От, але це зможе забезпечити вас досить непоганим доходом, і ви будете відчувати, що фінансово, принаймні, у вас все окей. Давайте подивимося на сферу кохання, взаємовідносин, любові. Тут у нас маг. Дивіться, тут можуть бути декілька ситуацій. Якщо ви самотні, то карти говорять, що є можливість зустріти молодого коханця. Є така можливість. Якщо ви в відносинах, то тут може бути, знаєте, така ситуація певних маніпуляцій, коли один за допомогою правильно підібраних слів, за допомогою розуміння ваших таких ось цих от точок больових, можливо, не обов'язково больових, але таких, які дадуть йому конкретний бажаний результат, може впливати на іншого. І ось тут як ви можете бути цим маніпулятором, так і ваш коханий може бути цим маніпулятором. От, давайте докинемо, подивимося, про що саме цей маг нам хоче сказати. Дивіться, тут імператор, ще один старший аркан. Перше, що скажу, на одну сферу вийшло два старших аркана. Це вже підкреслює, знаєте, як підсвічує цю тему. Тобто для вас буде дійсно дуже важливе питання відносин. По-друге, дві карти, які говорять про чоловіка. Тобто, скоріш за все, в вашому житті з'явиться чоловік. З'явиться. От, але він може бути трошки такий, знаєте, як вмітиме вас заговорити, так як потрібно до вас заговорити, щоб ви зробили те, чого він хоче. І вмітиме, і ще в нього буде такі, знаєте, замашки, можуть бути замашки контролера, може дуже сильно там якісь свої правила вам нав'язувати, тож з цим будьте обережні. По ретро-Венері це ще можуть повертатися колишні, будьте готові до того, що буде колишній. Але якщо чоловік все-таки буде якийсь новий, я би вам порадила трошечки, знаєте, як помахати хвостом і відтягнути ось цей етап, коли ви вже зав'язуєте відносини з ним до Ну, хоча б 7 серпня потягнути до цього часу. Поки що можна підтримувати відносини на рівні там переписок, на рівні дружніх, на рівні просто спілкування, тому що на ретро-Венері починати відносини, ну, я не скажу, що це прямо погано. Ні. На ретро-Венері навіть шлюби заключають, і ці шлюби досить довго живуть. От, але якщо ви навіть розпочинаєте ці відносини, вам потрібно бути готові, що ви можете отримати не той результат, якого ви хотіли, і потрібно бути готовими, що ці відносини будуть або, знаєте, як мати циклічний характер, розійшлися, зійшлися, розійшлися, зійшлися, або вони будуть досить недовговічними. От, давайте подивимося, які можуть бути неочікуваності для вас в серпні місяці, мої любі водолії. П'ятірка мечів може бути підлість, може бути підстава якась. Це може бути на роботі, може бути в особистих відносинах, де завгодно. І до того ж, людиною, яка нечесним шляхом отримує своє, можете бути ви, можете бути хтось інший. Але дивіться, зважаючи на те, що в відносинах виходить певний такий маніпулятор трошки, так, з імперськими нахилами. І тут перемога нечесним шляхом, яка буде для вас неочікуваністю. Ну, дивіться, щоб вас не заговорили і не зробили вам боляче потім. Давайте я докину, що тут з цим обманом може бути, з цією підставою. Це може бути пов'язано з грошима. Дивіться, щоб на роботі не було ситуації, коли вас, знаєте, нечесним шляхом лишили бонусів або якось вас штрафанули, і ви розумієте, що ви не винні, ви спізнились не того, що ви спізнилися, ви спізнились того, що начальник там, чи там охоронець спізнився і не відкривав офіс, але там система зафіксувала ваше спізнення і вам накинули штраф, наприклад. Така може бути ситуація. Дивіться, щоб не було підлості по нерухомості. Якщо ви здаєте комусь житло, будьте обережні, краще заключіть договір. Здавайте перевіреним людям, знайомим знайомих хоча б, не зовсім чужим. Дивіться, щоб не було ситуації, коли вас просто кинули на гроші, ви комусь довірили, ви там вклали в банк, бо це карта збереження, ви вклали гроші в банк, а вам потім банк обанкрутився і не повернув вам кошти. В цих питаннях будьте обережні, будь ласка. І давайте подивимося, які можливості відкриваються перед вами в серпні місяці, мої любі водолії. Які можливості?
Можливості такі відкриваються. Це дійсно карта двійка жезлів, яка говорить про те, що у вас з'явиться, знаєте, як новий напрямок, який буде для вас дуже таким манким, куди вам хотітиметься піти, поглянути в цю сторону, йти в цю сторону, розвиватися. І ви, можливо, станете перед вибором іти в нове або лишатися в старому, і у вас буде ось ці муки вибору, коли і те, що було, воно тебе тримає, тобі страшно відпустити. І нове тебе вже кличе, тобі би хотілося, але ти боїшся ризикнути. От. Проте, якщо ви все-таки ризикнете, після двійки жезлів іде трійка жезлів, вона говорить про розширення горизонтів, про можливості, знаєте, такої підприємницької діяльності. І, до речі, ще тут, бачите, у чоловіка зображена земна куля. Тут у когось може бути можливість закордонної поїздки. Так що це така можливість розвитку подій також актуальна для вас. І давайте подивимося, яку пораду нам дадуть аркани на серпень місяць для водоліїв. Знову старший аркан – це аркан справедливість. І він говорить вам, радить вам, будьте дуже виваженими, будьте максимально раціональними в своїх рішеннях, судіть по справедливості. Або взагалі ще краще, не судіть і не судимі будете. Це дійсно істина. Якщо ж це на побутових питаннях якихось, то тут потрібно бути досить обережним з юридичними, з питаннями, з законами, з офіційними документами. Комусь може порадити буквально звернутися до суду, якщо буде якась проблемна ситуація. От, і звернутися за допомогою до юриста, наприклад, також. От такий був для вас розклад. Я вам дякую за те, що ви були зі мною до кінця. Хочу попросити вас ставити вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал для того, щоб завжди бути в курсі нових розкладів. І хочу вам сказати до зустрічі. Пока-пока.